SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Мої вітання. Сьогодні, власне, занурюємось у таку свіжу російську розробку, про яку от нещодавно писав SkyLinker. Йдеться про дрон, оснащений їхнім власним супутниковим терміналом. Ну, наша мета сьогодні розібратися, що ж саме вони там створили, спираючись на аналітику SkyLinker та інші джерела, що там були вказані, і що це взагалі означає.
Вітаю. Так, справді, це доволі цікава демонстрація. Показали, значить, керування FPV-дроном через геостаціонарний супутник.
Геостаціонарний – це той, що ніби висить над однією точкою, так?
Саме так. І ключова ідея тут, звісно, це потенційно зняти обмеження дальності, ну, ті, що є у стандартного радіозв'язку. Це, скажімо так, може змінити правила гри для певних завдань.
От давайте тоді по техніці, що саме показали і де це було?
Це відбувалося на заході «Архіпелаг 2025».
Саме там команда Санкт-Петербурзького університету телекомунікацій, вони себе називають «Чорна каракатиця», показала такий важкий мультикоптер. І головна фішка – це, звісно, інтегрований супутниковий термінал.
І що це за термінал? Щось таке маленьке, спеціальне для дронів?
Ну, не зовсім мініатюрний. Там стояв абонентський термінал РС-30М. Його робить АО ІСС імені Решетньова, це Красноярськ. Вони, власне, ключовий російський розробник у космічній сфері.
РС-30М. Якісь параметри відомі?
Так, вага десь 2,5 кілограми, антена, ну, приблизно 30-32 сантиметри в діаметрі. Тобто не крихітний, але його позиціонують як мобільний для рухомих платформ. Має автоматичне наведення на супутник.
2,5 кілограми – це ж доволі багато для дрона.
Безумовно. Тому заявлені характеристики до 80 мегабіт на прийом і до 5 мегабіт на передачу – це одне, а от вага – це інше.
Тобто це не щось таке, що завтра поставлять на кожен в ПВК «Камікадзе».
Очевидно, що ні. Поки що це прототип. Це важливо розуміти. Але він робочий. І що ще важливіше, його потенційно можна масштабувати, налагодити виробництво.
І це їхня власна розробка, так? Не копія чогось?
Так, підкреслюють, що це їхня система зв'язку через супутник, а не спроба, скажімо, скопіювати той же Starlink.
Добре, а супутник? Через що вони зв'язувались? Теж щось своє.
А от тут, до речі, цікавий момент. Використовувався супутник Ямал-601. Він на геостаціонарній орбіті, позиція 49 градусів східної довготи. Оператор «Газпром космічні системи».
«Газпром».
Але сам супутник виготовлений французькою компанією Thales Alenia Space на сучасній платформі SpaceBus 4000 C4.
І запустили його зовсім недавно, у 2019 році.
Оце так. Тобто для демонстрації власної розробки керування дроном через супутник вони взяли, по суті, новий і потужний супутник, зроблений у Франції?
Саме так. Сучасний апарат західного виробництва працює в C та К-діапазонах. Демонстрація, скоріш за все, була саме в К-діапазоні.
К-діапазон – це ж високочастотний, так?
Так, він дає високу швидкість, але, власне, він більш чутливий до погоди, до сильного дощу, наприклад. Ну і от ця залежність від західних технологій на орбіті – це теж показовий момент, погодьтесь.
Безумовно. Ще там згадували про штучний інтелект для зменшення затримки. Як це розуміти?
Так, розробники з цього університету заявили про нейромережевий кодек FPV-CTVP. Кажуть, він стискає відео і начебто зменшує затримку аж в 4 рази, до 0,5 секунди.
Півсекунди, але ж.
Але ж, власне, фізична затримка сигналу туди-назад до геостаціонарного супутника RTT – Round Trip Time, вона сама по собі і є десь півсекунди. Це ж фізика, швидкість світла, відстань майже 36 тисяч кілометрів в один бік.
Тобто ШИІ не може обігнати світло.
Звісно, ні. Він не змінить фізику. Можливо, цей кодек якось ефективніше стискає дані. Або, що ймовірніше, допомагає згладжувати керування. Може, намагається передбачити рухи, щоб компенсувати ривки через затримку. Але, ну, півсекунди – це все одно дуже багато для динамічного FPV-пілотування.
Уявити собі політ між деревами з такою затримкою важко.
Саме так. Миттєва реакція там критична.
Добре, тоді якісь реалістичні сценарії для такого дрона, зважаючи на розмір, вагу, енергоспоживання, ну і цю затримку. І де він вразливий.
Ну, дивіться. Габарити, вага, енергоспоживання, термінал же споживає десятки ватт, потрібні великі батареї, час польоту обмежений. Помітність і візуальна, і теплова. Навряд чи це ефективно для ударних місій, от як класичні FPV.
Тоді що?
Скоріше за все, розвідка, спостереження на великій глибині, або як повітряний ретранслятор зв'язку. Там, де немає іншої інфраструктури, це може бути корисно.
А слабкі місця?
Вразливості очевидні. К-діапазон чутливий до погоди і до РЕБ – радіоелектронної боротьби, тобто сигнал можна глушити. Високе енергоспоживання, малий час у повітря. Великий дрон легше виявити. І, звісно, ключове – затримка сигналу.
Але все ж таки, попри всі ці «але» і те, що це прототип, мабуть, не варто недооцінювати сам факт такої розробки.
Абсолютно вірно. Недооцінювати противника – це, ну, знаєте, завжди погана стратегія. Сам факт, що вони змогли це створити, інтегрувати, навіть у вигляді прототипу, це демонстрація їхніх можливостей.
І намірів.
Тобто вони шукають шляхи обійти обмеження звичайного радіозв'язку.
Так, вони працюють над цим.
І от тут ми підходимо до такого важливого питання, воно трохи виходить за рамки того, що ми обговорювали, але дуже актуальне. А чи може Україна, от на додаток до існуючих засобів РЕБ, швидко розробити щось ефективне саме для нейтралізації таких от супутникових каналів противника над своєю територією?
Це дуже складне і багатогранне питання. Технічно надзвичайно складне.
Так, питання непросте, гадаю, варто залишити його відкритим. Для роздумів тим, хто нас слухає. Ну і на завершення, для тих, кому цікаві більш детальні публікації, аналітика, відео від SkyLinker, нагадаємо, що проект можна підтримати платною підпискою. Це справді допомагає команді SkyLinker створювати більше такого контенту. Контенту, який, по суті, конвертується в інформацію та знання. А це те, що дуже потрібно зараз і фахівцям, і нашим захисникам.